Оцей елемент, він типу от звідси, от вирізається вихід з очисних споруд каналізаційних. І зараз покажу, наскільки матеріал міцний, з яко-, ну, матеріал, з якого ми виконуємо очисні споруди, наскільки він міцний. Це водичка, яка витікає, це реальна вода, а це центральне водопостачання, це реальна вода з очисної споруди. Е, головне, головне, що ну, не труїти хлоркою, там, ну і деякі там правила є, ну невеличкі. Невеличкі правила. Вон, подивіться, тут вже я скільки, скільки разів я перевіряв цей матеріал, ви собі навіть не уявляєте. Давайте той візьмемо, скажете, що я щось інше поставив. Хоча це то. Повірте, і бив я і сильніше, і міцніше, і молотам цими молотками, коротше, бив дуже сильно, і переїжджав автомобілем, і при морозі мінус вісім, коли типу, вона отак лежала на морозі вісім місяців, я випробовував, бо ну, люди просили, казали, що при морозі вона трісне. Ні, мінус вісім, а вночі було і більше, це було зранку, десь годинка десята, і мінус вісім було, і я випробовував, хоч би що. AlpinSS.